За мужність та героїзм, виявлені під час захисту вітчизни, у Дніпропетровську сьогодні вручили бойові нагороди, але тільки двоє отримали свої відзнаки особисто. Інші п'ятдесят ордени Богдана Хмельницького та за мужність одержали посмертно. Серед них вояки, що загинули у збитому терористами в Луганську літаку Іл сімдесят шість.
Мобілізований до війська три місяці тому Юрій Білик прийшов на нагородження з мамою. Вона ні на крок не відходить від сина відтоді, як наприкінці травня його з осколковим пораненням ноги привезли з-під Донецька у військовий шпиталь. Своє поранення боєць зазнав у п'ятигодинному бою із сепаратистами, які напали на армійський блокпост. Старший солдат дев'яносто третьої окремої механізованої бригади особисто знищив дві вогневі точки противника та снайпера. За це отримав орден за мужність третього ступеня. Він пройшов лікування і сам попросився назад у зону АТО, де й досі воює його підрозділ. Підполковнику Валентину Цибульському орден Богдана Хмельницького третього ступеня вручали в лікарняній палаті. Командир вертолітного екіпажу, який пройшов чотири миротворчі місії в найгарячіших точках планети, був збитий із Пе Зе Ер Ка у небі власної країни. Але зміг посадити машину із переламаним хребтом, урятував життя своєму товаришу.
Я его вытащил из кабины сгорящего вертолета, ну, в результате чего получил сам ожоги. Но насколько смог, оттащил на безопасное расстояние, около десяти метров.
Ордени героїв, біля прізвищ яких стоїть помітка «посмертно», поки що залишаться в командування.
Сьогодні їх назвали, але вручати нагороди ми будемо тоді, коли будемо їх ховати. Спочатку герої будуть серед своїх родин, навіть хоч вони і не живі, але тим не менше спочатку має бути людина, а після того нагорода.
Їхнім родинам надають усю можливу допомогу. Єдине, чого досі не вдалося зробити – виплат грошової компенсації від благодійного фонду. Надто довгими і неповороткими виявилися бюрократичні механізми і надто великою кількість жертв.
Мы подали соответствующие документы на Верховную Раду, но, к сожалению, вопрос пока затягивается. Мы пока собираем деньги. Мы будем обращаться публично, персонально, через прессу, к каждому человеку, который вошел в десятку Forbes, или в двадцатку, или в сотню, с просьбой оказать помощь фонду. И мы бы хотели, чтобы ни один человек, ни одна семья, которая потеряла своего близкого родственника, сына, не осталась бы без нашего участия.
Кожна родина, яка втратила годувальника під час проведення антитерористичної операції, має отримати мільйон гривень компенсації. Про це керівництво Дніпропетровщини оголосило ще на початку бойових дій на сході України. Олена Осенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, два плюс два.